Ми тестуємо, да, прототип нашого проєкту «Очі для ночі».
Перший проїзд Очі для ночі.
От, у нас водій Богданчик, наш моніторчик і дорога, де нічого не видно.
На видимість, в принципі, плюс-мінус є, але да.
Але, ну, із-за снігу. Але на моніторчику, ну, прям, ну, прям дуже непогано.
На моніторчику дальність десь до двадцяти метрів зараз. І це ще питання там виставлення камери і підсвітки для неї нічної.
Ще кружок зробимо.
Ну, давай ще.
Світла на вулиці немає, зараз я покажу. Ну, типа, ну, можна, мабуть, бачити, що ні, ні черта не видно, якісь очертання. А тут, в принципі, нормально видно. Їдемо як, дай Боже.
Да, але от питання ще положення камери, то есть я вважаю, що тут навіть для удобства водія треба придумати або і на капот ставити ближче до скла, для того, щоб бачити габарити, бо водити трошки на, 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 на даху, да, на даху дуже незвично водити.
Ну, ми тут собі їдемо як в джі ті ей. <laughs> Так, у нас зараз камера стоїть на даху над водієм. Трошки косолапа, ну, вона дивиться вправо, але то таке.
Ну, це, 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 це Марк, Марк один, да, перший проїзд.
От. Працює у нас все наступним чином. У нас є е, прикурювач, Д В Р, скалер, е, камера та матриця від ноутбука. Якість зображення, ну, прям хорош. Це не десятидюймовий екранчик від, типа, телевізора е, автомобільного.
Мгм.
Якість зображення, ну, прям хорош. Таке ощущення, що дивишся фільм. <laughs>
Ну да, трохи би дальність підсвітки була вищою, було взагалі би круто.
Ну, це залежить, в принципі, від камери і від інфрачервоного прожектора, який на ній знаходиться.
А я думаю, що, можливо, є камери ще якісь.
Давай, давай ми зараз припаркуємося. Е, значить, я вийду з машини, покажу, як, в принципі, тебе видно з вулиці.
Ну, да, добре. От, навіть виключене світло повністю зараз в машині. Я вже нічого не бачу, да, але.
Да, от взагалі нічого не видно, а, але тут, тут, в принципі, видно.
Да, але от на камері все є, підсвітка є.
Так, притримай, щоб воно не попадало.
А ні, зараз давай я вже заїду на місце парковочне.
<laughs> А, давай на місце. Давай зі світлом, мабуть.
Ну да, <laughs> звісно. Бо я ще можу не попасти, блін.
Ну, як зі світлом? З таким собі світлом.
Да, це габарити. Це є, да, це зараз габарити.
З габаритами. Автобус видно, автобус, ну, трошечки видно габаритами. А тут, ну, прям шикос. Чому у нас Д В Р? Бо ми хочемо дві камери. Щоб у нас була ще камера заднього вигляду. Тоді це буде вообще, в принципі, пушка-ракета.
Все, ну тепер можеш не глушить?
Не глуши.
Ну.
Конечно, не глуши, це ж прикурювач.
Ні, він буде працювати.
Та ні, е- притримай. Притримай його. Може, внизу просто. А ми погнали на вуличку, глянемо, як видно нашого водія Богданчика.
В принципі, світло від нього не так-то багато. Синім світиться Д В Р. Це діод можна випаяти. В принципі, водія не видно. Видно трошечки е- інфрачервоний ліхтар на камері. Але навіть настільки фігово, що, ну, я, я не знаю, метрів за... Зараз відійдемо до автобуса, який ми бачили на камері. От звідси таке відчуття, що хтось курить. Це метрів з десь п'яти. Так що, так що хорош. Скрита машинка, я думаю, Богданчик мене бачить, в моніторчик дивиться. Навіть, в принципі, толком не видно водія. Світиться не сильно, але видно доволі добре. О, така от історія.
Не, их надо дальше раз- разводить.
Да, можна цю трошки, але в принципі оця от камера мені зараз дуже подобається, вона ідеальна.
Ну, вот это вот. Не, ну
Да, ідеально, в принципі.
Шикос.
І вон да, зараз дивись, от правий поворот я роблю. Оця от камера, бачиш нашу? Контроль зони.
Так може тоді потрібно камеру по центру одну кліпати і подальше?
По центру тоді я буду по... Ні, ну можна, в принципі, але мені дуже важливо цей угол водительський.
Можно одну по центру делать.
Прям пісець як важно.
Так-то будет полностью весь капот виден. Если одна камера будет по центру.
отцентровать, если отцентровать, да.
Ну, якщо правильно, да, але вже це питання установки людині на місці, яка це буде робити.
Да. А так, я думаю, что сейчас обе камеры надо немножко развернуть.
Не, ну так это, это просто и по деньгам э, питання, блин, елки-палки. То ли одна камера, то ли их две.
Дві в будь-якому случае, я думаю, що задня камера — це
Не, ну так правильно,
Ну,
хороша тема.
э, а так три уже получается.
вперед, зад.
А так три уже получается.
Ну да, ну да. Ну, короче, будем посмотреть.
Доброго вечора. Ми, бійці двісті четвертого батальйону другої стрілецької роти, проводимо тестування прибору нічного бачення, який нам подарували волонтери з руху «Ангели Життя. Очі для ночі». От. Дуже велике дяка вам від нас. Це прибор, який дуже нам о, станеться в пригоді. Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!
Ех, знову прототипи, прототипи за прототипом. <laughs> Новий корпус для приладів нічного бачення робимо. Таким от чином. Значить, передивились ми всю конструкцію і вирішили дійти до того, щоб два корпуси з'єднати в один. Один гарненький, трошки великий, але менший, ніж е, два корпуси. Значить, до цього ми мали отакий один корпус по величині. Е, це корпус від Д В Р і корпус з кнопочками.
Таким от чином. Наразі ж ми вирішили об'єднати їх в один отакий. За рахунок того, що ми плату Д В Р кидаємо на дно сюди. До плати Д В Р ми підпаялись до U S B напряму, щоб всунути сюди ардуїнку, ардуїнку, яка знаходиться на верхній кришці. І загальне живлення ми також вирізали, вирізали, значить, рідний коннектор, підпаялись до нього, до його контактів. І будемо окремою кнопочкою, значить, вмикати весь прилад. Значить, по портам тут наразі ми думаємо оці два порти замінити одним. А, значить, будемо мати байонетний вхід, а, значить, загальний, байонетний вихід загальний. Байонет — це така штуковина, а, куди ми вставляємось в одному і тому ж положенні, інакше вставитись не зможемо за рахунок оцього пиптику. От. І нагору закручується гайка. Тобто з'єднання дуже таке непогане. Це все діло буде обслуговувати один кулер дванадцятивольтовий. Значить, плата піде сюди, а верхня частина — це кнопки, як і було у нас на старих нічниках. Загальний, загальне ввімкнення і е, інфрачервона підсвітка. Ну і кнопочки, які перемикають камери. З іншої сторони, поки прототип, колхоз і так далі. Але ардуїночка на кнопочках. Ну і е, загальна інфрачервона підсвітка. От, перший варіант е, такого от прототипу <laughs> нашого корпусу ми вже в скорому часі поставимо на авто. Ну і більш детально розповімо вам, що до чого. Разом до перемоги, друзі.
Смотри, бочину сейчас вот правую.
Давай, давай, давай. До хера. Начал хорошо, но слишком близко, блядь, вывернул.
Угу.
Левее бери. Отлично.
Не, ну я уже понимаю, что это хуйня. Надо, надо на капот.
Сильно висока камера, да?
Ну, получается,
Як для бусика.
Но она высоко из-за того, что она дальше водителя получается, блядь.
проебываешь.
Та ні, вона не далі, ніж водій.
Ну, я имею в виду, блядь,
Так вроде получается, середину держать вроде получается.
Обережно, люди.
Я вижу.
Середину держать вроде получается. А вот...
Ну, нет ощущения габарита, да, блядь?
Э, ну да, получается.
Навіть і капот чуть-чуть видно ж.
Да, но тем не менее, э, вот я же тебе говорю, видишь, середину мы держим. Ты ж видишь, Вовчик, что в прошлый раз совсем хуёво было с серединой.
Ну да, да, да.
Сейчас, сейчас середину держим, а получается, э, поворачивать, блядь, не понимаю как.
Сейчас оно то, что надо.
Так, ну тут ліхтарі почались трохи. Тобто так, дорогу трошки видно. Повертаємо направо, тут вулиця освітлена ліхтарями. Тут краще габарити хоча б включити.
Да нет.
Ну, транспорт же ж. Зараз тим паче, що на Озерну будемо ниряти.
Передача изображения идет в режиме реального времени. Единственное, что надо, надо, надо разбираться, с, где должна стоять камера.
Ну, затримка реально мінімальна. Обережно. Ну, під кожну машину індивідуально доволі виходить.
Ну, просто видишь, у нас нет четкого понимания. Вот мы ее лепим на крышу, она, судя по всему, не должна стоять на крыше.
Ну, на бусі можливо.
Да, я думаю, без разницы, на бусе, на пикапе.
Просто якщо камера попереду, попереду, то її ж буде, ну, сміттям, брудом заливати одразу.
Ну, это если ты едешь по трассе за кем-то, тогда да.
Ну, або по гамну.
И, ну, опять-таки, за кем-то. Нормально.
Тут у нас два ліхтаря.
Заезжаем в темряву.
Да, у нас тут попереду оцей от ліхтарик останній. От і після нього суцільна темрява. Ну і він теж так світить, як не світить. Тобто отак от. Ледь-ледь видно щось. А тут у нас, в принципі, видно все. Жучки пособирали. Що, ще кружечок?
Ну да, проедемся.
Тут, ну, дуже прям вузенько. Але можна приноровитися собі спокійно маневрувати.
Фонарь, конечно, лупит, дай боже.
Да, да, лупить він сильно і дуже далеко дорогу освіщає. Але його треба, ну, все-таки трохи нижче. Мабуть, чіпляти.
А я думаю, что
Поздновато, братан.
Да, от з поворотами.
Чуть надо было раньше. Первый раз он тут четко начал выкручивать, но перестарался.
Ну, знову таки, це ж тупа робота на прилад нічного бачення, за яким ти там їдеш який другий раз. І це перший раз, коли е, камера стоїть по центру.
Ой, ты, блядь.
Щось зачепило.
Да там, блядь, этот, э, плита.
Плита.
Яка плита?
Ну, блядь, э, кусок плиты. Ну, как она тоненькая, понял, как люки закрывают такими. Как плитка тротуарная большая.
А. Так, ну тут знову таки два ліхтаря. Загалом це от так от виглядає.
Что-то, мне кажется, еще большой минус э, ориентировки — это высота.
Да, є таке.
Из-за этого оно очень неудобно, не, не понимаешь. Э...
Давай назад. Ну, камеру задню, ні? Так, поорієнтуватись трохи. А, вона взагалі на денний режим уже переключилась.
Ну, фонари светят.
Ну да. Поки ліхтарі є, то денний режим.
Вот это, конечно, блядь, я аж попутался даже, где там оно.
Ну, от бо треба перевернути зеркальну камеру. Так, ну погнали назад. Так, знову таки. Оп, на п'яточку. Що у нас тут світло, в принципі, і тут все видно. Але зараз ми другий ліхтар от будемо проїжджати. От тут у нас суцільна темрява вже починається. Ми тут нічого не бачимо. Ляп інфрачервоне світло. Це без ліхтаря, це от ліхтар.
Чуть левее, братанчик.
Да, у тебе ж камера по центру, типа.
О.
Да, ну чисто G T A. <laughs> Да, ну і як казали раніше, тут із світла.